Розпаковка з Temu. Це повинна бути футболка. Ось така футболка. Сподіваюсь, вона мені підійде. Потім приміряю. Ось так виглядає перша футболка.
Коштувала вона сто п'ятдесят дві гривні.
Ще одна футболка. Ось така. Це трішки побільше розмір. Теж буду приміряти. Ось так виглядає друга футболка.
Коштувала вона двісті гривень. Так як у мене була травма на нігті, то я купила пластирі для вирівнювання нігтів. Коштували вони тридцять дві гривні. Ось такий ланцюжок коштував двадцять вісім гривень. А сережки у вигляді сердечка тридцять три гривні. Хотіла спробувати лосьйон для тіла з полуницею, але запах виявився взагалі не полуниці. Мені не сподобався. Коштував сто сорок вісім гривень. Ось така була розпаковка. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь і ставте лайки.